Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про право на життя. Яке це щастя жити і радіти життю? А завдяки кому ви з'явилися на світ? Завдяки мамі і татові. Які ж вони щасливі, що ви в них є. У кожного із нас своє життя. На вашу думку, що означає слово життя? Життя – це особлива форма існування. Про збереження вашого життя турбується держава, батьки, лікарі, вихователі та багато інших людей. В Конвенції про права дитини написано, що головне право кожної людини – право на життя, і дитина, маленька людина, теж має право жити. Народна мудрість говорить, життя прожити, не поле перейти. Діти, як ви розумієте це прислів'я? Давайте розглянемо малюнок. Як ви гадаєте, про що говорить цей малюнок? Цей символ говорить, що кожна дитина має право жити і бути щасливою. Життя дається один раз, тому його потрібно берегти. Щоб життя було безпечним, придумали правила поведінки вдома, на вулиці, у воді та в автомобілі. Якщо ви знатимете і дотримуватися цих правил, то нічого поганого не трапиться. Пам'ятайте, що найбільше у людини, найцінніше – це життя. Життя дається один раз, його потрібно берегти і цінувати.